Бригада лікарів Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» приїхала до Бершаді. Це ініціатива благодійного фонду МХП «Громаді» у межах проєкту «Скарбничка здоров'я». 15 вузькопрофільних спеціалістів проводили огляди дітей із громади та навколишніх сіл.
Для нас така ініціатива дуже важлива, тому що ми переймаємося надзвичайно проблемами дітей, а здоров'я дітей – це є першочерговим. І такі ініціативи, які ініціює благодійний фонд МХП «Громаді», ми вітаємо і завжди раді тому, що такий соціально відповідальний бізнес приділяє от таку увагу нашим діткам.
Йде війна, війна важка, наші воїни виборюють свободу нашої батьківщини, але разом з тим наше молоде покоління повинно бути здоровим, повинно бути сильним, повинно бути освіченим, тому що нам потрібно будувати сильну, могутню державу з освіченими, здоровими людьми.
2 дні діток оглядали офтальмолог, гастроентеролог, ендокринолог, психолог, педіатр, хірург, ортопед, отоларинголог та гематолог. Також працювала лабораторія, де діти могли здати необхідні аналізи та за короткий термін отримати результати.
Ми, українці, довели всьому світові, що ми сильні і вольовиті. А ще наша задача – бути здоровими всім ворогам на зло. Саме тому благодійна організація «Благодійний фонд МХП громаді» ініціювала профілактичний огляд діток з найкращими спеціалістами в нашій країні, з лікарями «Охматдит».
Лікарі Охматдиту вже третій рік спільно із благодійним фондом МХП «Громаді» виїздять до найвіддаленіших сіл та містечок України, аби надати діткам кваліфіковану діагностику. За словами лікарів, під час війни стрес та тривожність від повітряних тривог та обстрілів впливає на здоров'я малечі.
Ми порівняли аналітику за попередні 2 роки і за останній рік. І маю сказати, що великі зміни відбулися, бо лідуюче місто в нас це патологія кишково-шлункового тракту, друге місце – це психоемоційні розлади, і третє місце – це ендокринна патологія.
Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива і дуже хороша пропозиція. На даний час, момент, коли зараз війна в нашій країні, нам важко дістатися до того Києва.
Медичні огляди відбувалися на базі Бершадського ліцею. Понад 300 дітей громади отримали кваліфіковану допомогу.
Основу складають діти тих шкіл, де на потужності МХП якраз розміщені. Це П'ятківка, це Баланівка і це село Бирлівка. Частково є діти жителів міста Бершаді, і частково є, якраз я ж кажу, по тій кількості дітей, скільки ще можуть лікарі оглянути, ще є діти з шкіл де є необхідність оглянути якраз лікарями Охматдиту.
Маю за честь не один рік працювати з командою МХП. Реалізовано безліч проєктів, якісних проєктів. Дійсно, це командна робота МХП та освітян. Пишемо проєкти, виграємо проєкти, реалізуємо проєкти. І сьогоднішній проєкт, він важливий, тому що все, що не робили, все, що не будемо робити, ми робимо для здоров'я наших дітей.
Ініціатива реалізується у межах масштабного проєкту «Скарбничка здоров'я», який вже допоміг тисячам українських родин отримати кваліфіковану медичну допомогу в своїх громадах.